Втеча святого сімейства в Єгипет, побиття немовлят, повернення в Назарет. Після відвідин мудреців ангел Господній явився святому Йосифові і сказав, щоб він збирав Пресвяту Діву Марію та Ісуса і втікав в Єгипет. Це попередження святий Йосиф отримав уві сні. Це був другий із чотирьох снів святого Йосифа. Причиною було те, що Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Тож під покровом темряви святий Йосиф зробив так, як велів йому ангел, і повів свою сім'ю із Вифлеєму до Єгипту. Чому Єгипет? А тому, що Месія мав піти до Єгипту, а потім повернутися з нього. Лише тоді справдилися б слова пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Апостол Матфей вважав, що таким чином Месія ототожнювався з народом, адже між народом і сином були подібності. Ізраїль був Божим обраним сином, а Ісус є Месією, Сином Божим. У двох випадках втеча до Єгипту була необхідною мірою, щоб уникнути небезпеки, а повернення було важливим для здійснення Божого провидіння щодо долі цього народу. Щойно Ірод дізнався, що мудреці не дослухалися його наказу і не викрили йому точного місця знаходження новонародженого царя, він здійснив свій задум і наказав повбивати усіх хлопчиків у Вифлеємі.
Вік дітей менше ніж 2 роки було обрано згідно з часом, коли мудреці побачили зорю на сході. Напевно, ця вказівка на час також показує, що коли мудреці прийшли провідати Ісуса, йому було вже близько 2 років. Таке винищення хлопчиків згадується з усіх біблійних записів лише тут. Ірод Великий убив кількох своїх власних дітей і кількох своїх дружин, які, на його думку, плели змови супроти нього. Навіть кажуть, що сам імператор Август говорив, що краще бути твариною Ірода, ніж його сином, оскільки тварина мала більші шанси вижити у єврейській общині. Вважається, що ця подія також є здійсненням пророцтва Єремії. Це твердження спершу стосувалося ридання народу, коли помирали діти у часи Вавилонського полону, 586 рік до Різдва Ісуса Христа. Та аналогія з подіями у цей час була очевидною, адже знову дітей винищували руки неєвреїв. А також біля Вифлеєму була гробниця Рахиль, і самі її вважали матір'ю народу. Ось чому чутно було, як Рахиль тяжко ридала над убитими дітьми. Як же вмер Ірод, ангел Господній знову навчав святого Йосифа. Це був третій із 4 разів, коли ангел явився йому уві сні. Так він дізнався, що Ірод помер і що йому слід повернутися в ізраїльську землю. Святий Йосиф покірно виконав настанови Господа і почав планувати повернення, мабуть, у Вифлеєм. Однак син Ірода Архілай правив тоді землями Юдеї, Самарії та Ідумеї.
Архілай відомий своєю жорстокістю, убивствами та мінливістю. Скоріше за все, він був психічно хворий, адже він народився у шлюбі близьких родичів. Він правив з 4-го року до Різдва Ісуса Христа і до 6-го року після Різдва Ісуса Христа. Бог попередив святого Йосифа знову у сні, щоб він не повертався у Вифлеєм, а замість цього повернув назад на північ, у галилейські сторони, до міста, що зветься Назарет. Правителем цих земель був інший син Ірода Антипа. Однак він був умілим правителем. Те, що сім'я подалася до Назарету, було ще одним фактом здійснення пророцтва. У Назареті були розташовані римські війська для потреб північних земель Галилеї. Тому більшість євреїв не мають стосунку до цього міста. Насправді, мешканців Назарету вважали угодниками, такими, що пригріли ворогів римлян. Тому якщо когось називали Назарей, його, очевидно, зневажали. Тож, оскільки святий Йосиф і його сім'я оселилися у Назареті, Месію згодом знехтували. В очах багатьох ізраїльтян він був негідним. Саме це подумав Нафанаїл, коли почув, що Ісус із Назарету. А що доброго може бути з Назарету? Така думка відповідає кільком пророцтвам Старого Завіту, які говорять про низьке походження Месії, а також термін Назарей мав пригадати єврейським читачам слово з подібним звучанням Назарей.
Та Ісус Христос був більш відданим Богу, аніж усі Назареї.